тринадцятого лютого в районному будинку культури відбувся концерт для воїнів-інтернаціоналістів. Цей захід був приурочений до кількох дат в історії.
До, приурочений до вшанування учасників всіх бойових дій на території інших держав, а також до двадцять сьомої річниці виведення військ з Республіки Афганістан. Запрошували колективи сюди, це будуть виступати і новопразькі козаки, танцюристи, і співаки, і також будуть брати участь самі хлопці-афганці, які воювали. Тобто хочемо провести такий захід, щоб хлопці, хлопці почувствували, що вони не забуті.
Захід розпочався з хвилини мовчання і вшанування пам'яті загиблих воїнів. Після цього з привітальними словами до учасників бойових дій звернулися заступник голови районної державної адміністрації Богдан Куруб та перший заступник голови Олександрійської районної державної адміністрації Юрій Коваль.
В цей день хотілося б вам також сказати і подяку в тому, що дійсно ми пройшли це і ми пройдемо це. І я думаю, на Сході буде також мир.
Кілька десятків військових отримали подяки та медалі. Їх вручали Валентин Кондреско, голова громадської організації «Олександрійська районна спілка ветеранів війни в Афганістані», та Віктор Остащук, голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану.
Завдяки хлопцям-афганцям, які були модернізовані, і зараз, ну, скажімо, вони допомагають виконувати нинішній обов'язок по захисту нашої батьківщини. Тому я хочу сьогодні всім побажати саме головне – здоров'я і мирного неба над головою, рідної землі під ногами. А тим хлопцям, які зараз боронять нашу Україну, повернуться всім до єдиного живими і неушкодженими додому, виконавши свій священний обов'язок.
Репертуар концерту був ліричний. Ведучі віршами і прозою згадували про страшні роки війни в Афганістані. Вражали глядачів хореографічні номери колективу «Авантюрин» та «Вікторія». Наш земляк, поет-пісняр Григорій Клименко виконав авторський твір.
І мариться тепер мені ночами, що я воюю й досі з басмачами і зустрічаю друзів своїх вбитих. А їм би ще пожити та пожити. Спецрейс сонячний, летить чорний тюльпан, лежать рядові, старшина й капітан, посмертно медалі, комусь ордени, когось не діждали, ще й досі з війни, з тієї чужої.
Слід сказати, що пісні виконували і учасники бойових дій. До сліз в буквальному сенсі цього слова вразив вірш «Старенька мати йде до свого сина», який декламувала Світлана Михайленко. Оригінальним номером стала українська народна пісня «Ой, полечко, поле» в обробці Максима Бойлука у виконанні чоловічого тріо «Аколада». Родзинкою свята став виступ наймолодшої учасниці концерту. Маленька Дарина Руденко декламувала вірш про Україну, де живуть виховані, чесні і порядні люди.
Найбільше мені запам'ятався е, вірш маленької Даринки. Він, він коснувся, як кажуть, до, до самого серця, так що така маленька дівчинка, і вона так бажає, щоб в нашій Україні не було війни. Ми також проти цієї війни, любої війни. Е, люба війна, вона не несе, е, не несе радість, вона несе горе в сім'ї. Це горе, хтось тіряє, хтось втрачає тата, хтось брата, хтось сина. Але захищати свою вітчизну, свою батьківщину, це, свящ... це, це просто священний обов'язок для нас. І ми пишаємося, що є такі дітки, ради яких треба це робити.